Панове, якщо вам понад п'ятдесят років і ви боретеся зі збільшеною простатою, перестаньте прокручувати. Те, що ви їсте щодня, може бути прихованим ключем до зменшення ваших симптомів. І ні, ми не говоримо про дивні трави чи дорогі пігулки. Сьогодні ми розкриємо чотирьох види м'яса, які кожен чоловік з проблемами простати повинен регулярно їсти, а наука підтверджує кожен шматочок. Це м'ясо, це не лише білок, це потужна зброя в боротьбі із запаленням, гормональними порушеннями та проблемами з сечовипусканням. Залишайтеся зі мною до кінця, оскільки м'ясо номер три може вас здивувати, воно доступне за ціною, легко знайти і потихеньку творить дива у вашому тілі.
Розпочнімо з яловичини трав'яної відгодівлі, яка є чимось більшим, ніж просто джерелом білка. Це справжній нутрієнтний комплекс, багатий на цинк і поліненасичені жирні кислоти омега три. На відміну від поширеної яловичини промислового вирощування, відгодованої зерном, м'ясо яловичини трав'яної відгодівлі характеризується нижчим вмістом прозапальних насичених жирів і, що особливо важливо для чоловічого здоров'я, вищим рівнем біологічно активних сполук. Одним із таких ключових елементів є цинк, мінерал, який відіграє фундаментальну роль у підтримці здоров'я передміхурової залози. Цинк бере участь у регуляції рівня тестостерону, головного чоловічого статевого гормону, а також в інгібуванні ферменту п'ять альфа-редуктази, який відповідає за перетворення тестостерону на дигідротестостерон, Д Г Т. Саме підвищений рівень Д Г Т безпосередньо пов'язаний з процесом доброякісної гіперплазії передміхурової залози, Д Г П З, що призводить до збільшення її розмірів і появи характерних симптомів з боку сечовивідних шляхів. Важливість цинку для здоров'я простати була підтверджена науковими дослідженнями. Зокрема, дослідження, опубліковане в авторитетному медичному журналі The Journal of Urology, виявило статистично значущу зворотну кореляцію між рівнем цинку в організмі чоловіків і частотою виникнення ускладнень, пов'язаних із захворюваннями передміхурової залози. Це означає, що чоловіки з вищими концентраціями цинку в крові демонстрували значно нижчий ризик розвитку простатичних проблем. Крім цинку, яловичина трав'яної відгодівлі вигідно відрізняється від свого зернового аналога за вмістом поліненасичених жирних кислот омега три. Ці незамінні жирні кислоти мають потужні протизапальні властивості, які можуть бути особливо корисними в контексті здоров'я простати, враховуючи, що хронічне запалення вважається одним із ключових факторів у патогенезі Д Г П З. Раціон великої рогатої худоби, що складається переважно з трави, сприяє накопиченню в їхній м'язовій тканині вищого рівня жирних кислот омега три, таких як ейкозапентаєнова кислота, Е П К і докозагексаєнова кислота, Д Г К. Ці сполуки мають системну протизапальну дію на організм, що може опосередковано сприяти зменшенню запальних процесів у передміхуровій залозі та, як наслідок, полегшенню симптомів Д Г П З.
Водночас традиційне годування зерном призводить до переважання в м'ясі поліненасичених жирних кислот омега шість, надмірне споживання яких може, навпаки, сприяти посиленню запальних реакцій в організмі. Таким чином, роблячи свідомий вибір на користь яловичини трав'яної відгодівлі, ви не лише забезпечуєте свій організм високоякісним білком, але й збагачуєте його важливими нутрієнтами, такими як цинк і жирні кислоти омега три, які відіграють суттєву роль у підтримці здоров'я передміхурової залози та можуть сприяти зниженню ризику розвитку пов'язаних із нею захворювань. Тому наступного разу, роблячи покупки, зверніть увагу на походження яловичини та віддайте перевагу варіанту трав'яної відгодівлі. Це інвестиція у ваше довгострокове чоловіче здоров'я. Далі наш список звертає увагу на органічну курку вільного вигулу. Це пісне джерело білка не лише легко засвоюється, що полегшує роботу травної системи, але й, що ключове для чоловічого репродуктивного здоров'я, вільне від надмірної кількості гормонів та антибіотиків, які часто використовуються у промисловому птахівництві. Чому відсутність цих речовин є такою фундаментальною для здоров'я простати? Річ у тім, що синтетичні гормональні препарати та залишкові кількості антибіотиків, які можуть бути присутні в м'ясі птиці, вирощеної в умовах інтенсивного сільського господарства, здатні негативно впливати на тонкий баланс ендокринної системи чоловіка, зокрема, порушуючи природний рівень тестостерону. Дисбаланс статевих гормонів, особливо зниження рівня тестостерону та підвищення рівня естрогенів, а також вплив хімічних залишків, можуть сприяти розвитку запальних процесів у тканинах простати та, як наслідок, посилювати симптоми доброякісної гіперплазії передміхурової залози Д Г П З. Органічна курка, вирощена в умовах вільного вигулу, де птахи мають можливість пересуватися та харчуватися більш природним чином, і при цьому не піддаються рутинному застосуванню гормональних стимуляторів росту та антибіотиків, є значно чистішим та безпечнішим джерелом високоякісного білка. Крім того, органічна курка є цінним джерелом вітамінів групи, особливо вітамінів В шість, піридоксину та В дванадцять кобаламіну. Ці вітаміни відіграють ключову роль у багатьох метаболічних процесах організму, включаючи процеси відновлення та регенерації клітин, а також у метаболізмі гормонів, у тому числі тих, які впливають на функцію та здоров'я простати. Достатнє споживання вітамінів В шість та В дванадцять з їжею може сприяти підтримці нормального гормонального фону та оптимального функціонування клітин простати. Результати наукових досліджень, опублікованих у авторитетному медичному журналі The American Journal of Clinical Nutrition, продемонстрували, що чоловіки, чий раціон регулярно включає пісне м'ясо, таке як органічна курка, мають статистично значно нижчий ризик розвитку доброякісної гіперплазії передміхурової залози Д Г П З.
Цей захисний ефект можна пояснити кількома факторами, включаючи нижчий вміст насичених жирів у пісному м'ясі, що сприятливо впливає на загальний стан серцево-судинної системи та може опосередковано зменшувати ризик простатичних проблем, а також відсутність потенційно шкідливих хімічних сполук, які можуть накопичуватися в м'ясі птиці, вирощеної з використанням інтенсивних технологій. Існує безліч різноманітних та здорових способів приготування органічної курки, які дозволяють зберегти її цінні поживні речовини та при цьому зробити страву апетитною та придатною для регулярного споживання. Її можна готувати на грилі, запікати в духовці з овочами, використовувати як основу для легких та поживних супів та бульйонів, додавати до салатів або тушкувати з різними спеціями та травами. Найважливішим при цьому є мінімізація використання надмірної кількості жирів під час приготування та надання переваги здоровим методам термічної обробки, щоб отримати максимальну користь для здоров'я не лише простати, але й усього організму. Таким чином, свідомий вибір на користь органічної курки вільного вигулу є розумним кроком на шляху до підтримки чоловічого здоров'я та добробуту. А тепер приготуйтеся до несподіванки, бо номер три часто оминають увагою – дикий лосось. Так, риба, але не дайте себе обдурити, вона рахується як м'ясо і напакована жирними кислотами омега три. Ці здорові жири, ваші протизапальні союзники, доведено, що вони зменшують набряк простати та полегшують симптоми з боку сечовивідних шляхів. Насправді, новаторське дослідження, опубліковане в The International Journal of Cancer, виявило, що чоловіки, які їли жирну рибу двічі на тиждень, мали на сорок три відсотки нижчий ризик агресивного раку простати. Лосось також забезпечує вітаміном D, який відіграє захисну роль проти гормонального дисбалансу та клітинних ушкоджень у простаті. Секрет – обирайте дикого, а не вирощеного на фермі, для отримання максимальної користі. Щоб краще зрозуміти значення дикого лосося для здоров'я простати, слід підкреслити, що він є винятковим джерелом поліненасичених жирних кислот омега три, зокрема ейкозапентаєнової кислоти, Е П К та докозагексаєнової кислоти, Д Г К. Ці незамінні жирні кислоти мають потужні протизапальні властивості, які поширюються на весь організм, включаючи тканини простати. Хронічне запалення простати є ключовим фактором у розвитку та прогресуванні доброякісної гіперплазії передміхурової залози, Д Г П З, захворювання, яке може значно погіршити якість життя чоловіків, викликаючи часті сечовипускання, особливо вночі, утруднене сечовипускання та інші неприємні симптоми. Жирні кислоти омега три здатні пригнічувати вироблення прозапальних цитокінів, сприяючи таким чином зменшенню запалення та полегшенню цих симптомів.
Крім того, як згадувалося раніше, новаторське дослідження, опубліковане в престижному науковому журналі The International Journal of Cancer, виявило значний зв'язок між регулярним споживанням жирної риби, такої як дикий лосось, та значним зниженням ризику розвитку агресивних форм раку простати, одного з найпоширеніших та найнебезпечніших онкологічних захворювань у чоловіків. Чоловіки, які включали жирну рибу до свого раціону щонайменше двічі на тиждень, мали на сорок три відсотки нижчу імовірність розвитку агресивного раку простати порівняно з чоловіками, які їли рибу рідше. Цей вражаючий результат підкреслює не лише протизапальний потенціал жирних кислот омега три, але й їхню можливу роль у запобіганні злоякісному переродженню клітин простати та уповільненню росту пухлин. Окрім жирних кислот омега три, дикий лосось є багатим джерелом вітаміну Д, ще однієї поживної речовини, яка відіграє важливу роль у підтримці здоров'я простати. Вітамін Д бере участь у регуляції росту клітин, диференціації та апоптозу запрограмованої загибелі клітин, процесів, необхідних для запобігання розвитку як доброякісних, так і злоякісних новоутворень. Дослідження показують, що адекватний рівень вітаміну Д в організмі може чинити захисну дію проти гормонального дисбалансу, який, як ми вже обговорювали, може негативно впливати на стан простати, сприяючи її збільшенню та запаленню. Крім того, деякі дослідження пов'язують дефіцит вітаміну Д зі збільшеним ризиком розвитку як Д Г П З, так і більш агресивних форм раку простати, а також з нижчими показниками виживаності у чоловіків з цим захворюванням. Важливо підкреслити, що для отримання максимальної користі для здоров'я слід надавати перевагу саме дикому лососу, а не його фермерському аналогу. Дикий лосось харчується у своєму природному середовищі, що забезпечує вищий вміст у його м'ясі не лише жирних кислот омега три, але й вітаміну Д, а також інших цінних поживних речовин та антиоксидантів. Раціон фермерського лосося часто є штучно збагаченим і може не мати такого ж багатого та збалансованого складу. Таким чином, регулярне включення дикого лосося до свого раціону – це не лише смачний та поживний вибір, але й потужний інструмент у підтримці здоров'я простати та зниженні ризику розвитку серйозних захворювань. І насамкінець розглянемо детальніше індичку, а саме пісне біле м'ясо індички, як цінний елемент раціону для підтримки здоров'я передміхурової залози. Цей вид м'яса є чудовим джерелом так званого чистого білка, який легко засвоюється організмом і не створює зайвого навантаження на травну систему. Що особливо важливо в контексті здоров'я простати, індичка вирізняється низьким вмістом насичених жирів, надлишок яких може сприяти розвитку системного запалення в організмі, потенційно посилюючи проблеми з простатою. Однак користь індички не обмежується низьким вмістом жиру. Вона також багата на важливі мікроелементи, такі як селен, та на незамінну амінокислоту – триптофан.
Селен є одним із ключових антиоксидантів, який відіграє критично важливу роль у захисті клітин передміхурової залози від шкідливого впливу вільних радикалів, що утворюються в процесі окислювального стресу. Окислювальний стрес вважається значним фактором у патогенезі різних захворювань простати, включаючи доброякісну гіперплазію передміхурової залози, Д Г П З, і навіть рак простати. Регулярне споживання продуктів, багатих на селен, таких як індичка, може допомогти зміцнити антиоксидантний захист клітин простати та сприяти їхньому нормальному функціонуванню. Триптофан, зі свого боку, є попередником серотоніну, нейромедіатора, який відіграє важливу роль у регуляції настрою, сну та рівня стресу. Хронічний стрес має негативний вплив на багато систем організму, включаючи ендокринну та імунну, і може сприяти посиленню запальних процесів, у тому числі в тканинах передміхурової залози, тим самим погіршуючи симптоми Д Г П З. Підтримуючи адекватний рівень триптофану, а отже, і серотоніну, індичка може опосередковано сприяти зниженню рівня стресу та покращенню загального психоемоційного стану, що також важливо для здоров'я простати. Клінічний огляд, опублікований у авторитетному виданні The Journal of Men's Health, надав переконливі дані, що вказують на те, що заміна оброблених м'ясних продуктів, які часто містять високі рівні насичених жирів, солі та різних добавок, на пісну індичку призводить до значних покращень у показниках сечовипускання у чоловіків з проблемами простати. Зокрема, спостерігалося збільшення швидкості потоку сечі та зменшення частоти нічних сечовипускань, двох основних симптомів Д Г П З, які суттєво впливають на якість життя. Це підкреслює важливість свідомого вибору джерел білка в раціоні та переваги включення до нього пісних та необроблених варіантів, таких як індичка, для підтримки здоров'я сечовивідної системи та передміхурової залози. Індичку можна готувати багатьма здоровими способами: запікати з овочами, готувати на парі, тушкувати з травами та спеціями, використовувати в салатах та легких закусках, що робить її універсальним та цінним доповненням до раціону чоловіка, який дбає про своє довгострокове здоров'я. Отже, панове, ось вони, ваша нова гвардія у боротьбі з проблемами простати: яловичина трав'яної відгодівлі, органічна курка, дикий лосось та грудка індички. Забудьте про ковбасні вироби, скажіть «ні» сосискам і побудуйте свою тарілку навколо цих чотирьох корисних видів м'яса. Хочете ще більше посилити ефект? Перейдіть за посиланням в описі, щоб дізнатися про потужну натуральну добавку, яка буквально змінює життя чоловіків після п'ятдесяти років. Не ігноруйте свою простату, живіть її, захищайте її та поверніть собі свою чоловічу силу та енергію.
Побачимося у наступному відео, де ми розкриємо ще більше шокуючих секретів чоловічого здоров'я. Щоб краще зрозуміти, чому ці чотири види м'яса заслуговують на особливу увагу в раціоні чоловіка, який дбає про здоров'я своєї простати та уникає поширених проблем, пов'язаних із цим важливим органом, проаналізуємо їх детальніше. Яловичина трав'яної відгодівлі, як ми вже детально обговорили, є чимось більшим, ніж просто джерелом білка. Це справжня скарбниця цинку та жирних кислот омега три. Ці поживні речовини відіграють ключову роль у регуляції гормонального балансу та зменшенні запальних процесів у простаті, що є ключовим у профілактиці та полегшенні симптомів Д Г П З. Органічна курка вільного вигулу, зі свого боку, є чистим та легкозасвоюваним джерелом пісного білка, вільним від потенційно шкідливих гормонів та антибіотиків, які можуть порушувати гормональну систему та сприяти запаленню. Вітаміни групи, якими багата органічна курка, також відіграють важливу роль у метаболізмі гормонів та регенерації клітин. Дикий лосось – це справжній суперфуд для простати завдяки високому вмісту жирних кислот омега три та вітаміну Д. Ці сполуки мають потужні протизапальні та навіть потенційні протиракові властивості, що робить регулярне споживання дикого лосося важливим елементом дієти, спрямованої на підтримку довгострокового здоров'я простати. І нарешті, грудка індички – це чудовий вибір пісного білка, багатого на селен та триптофан. Селен є потужним антиоксидантом, який захищає клітини простати від пошкоджень, а триптофан сприяє зниженню рівня стресу, який може посилювати проблеми з простатою. Таким чином, замінюючи у своєму раціоні оброблені м'ясні продукти, такі як ковбаси та сосиски, цими чотирма видами корисного м'яса, ви робите значний крок у напрямку покращення здоров'я своєї простати. А для тих, хто шукає ще потужнішої підтримки, ми підготували спеціальне посилання в описі до цього відео. Перейшовши за ним, ви дізнаєтеся про натуральну добавку, яка вже допомогла тисячам чоловіків після п'ятдесяти років повернути собі енергію та позбутися болісних симптомів, пов'язаних зі збільшеною простатою. Не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім, почніть живити та захищати свою простату вже сьогодні, щоб повернути собі життєву силу та насолоджуватися кожним днем. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити інших цінних порад та шокуючих відкриттів у світі чоловічого здоров'я. До зустрічі у наступному відео.